Мамка, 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 подъем! Сьогодні п'ятниця. Останній ривок. Побігла щасливо на роботу, попрацювала, грошики заробила і прийшла щаслива бодра з роботи. А завтра субота, неділя. Так, відкривай двері, побігли піднімати кварти... дачний прапор. Ой, щось я заварюсь. Муська, дай, побігли. Побігли. Нам треба променад зробити. Ей, що там? Оу, а там красотень, там теплень, я вже бачу. Та-та, теплень, я також бачу. Вітера нема, нічого не колихається. Тепло небо, голубе. І, мамка, давай. Мамка, давай, квартирний прапор піднімай. Ой, мамка, давай, дачний прапор піднімай. І дачний прапор у п'ятницю, рахую, піднято. Да-да, дачний п'ятниць, прапор піднято. А там, а там тепло, та я ж казав, що тепло. Та-да, казав, казав. Плюс чотирнадцять. Так. І відкриваю віконце, і ми з Мусічкою пішли на променаду. Да, мам, а відкривай. Ой, Сонік, щось я запутався в тому хвості. Ну, самі нема часу, ти тут стоїш. Давай, давай, скоріше, Сонік. Та йду вже йду. Не спіши, не підганяй мене. Корон, вон, не підганяй. Ми молодіж, нам треба шустренько сходити до променадки і назад вернутися. Ще їсти треба, поки мамка дома. Та вже їж там, їж. Ой, ну добре. Я пішов на променад, а всім підписочникам бажаю дуже доброго п'ятницького дня, щоб він у вас пройшов спокійно, тихенько, і щоб ви гарно підготувались до вихідних суботи, неділі. Ну, я сюди, в цю сторону схожу. Ой, мамка, я вже назад прийшов. Їсть, ти ж казала, їсти дасиш. Давай, швиденько, поки Соніка нема. Паштетику мені дай, кернців молочка забудь. Угу. О, молочко. Що, хотіли без мене молочка з'їсти? А не вийде, я також люблю його. Мамка, наливай мені, наливай. Я ж маленький, мені ще треба молочко пити. М, конечно, молочко я тоже люблю.
Та там я тобі, Сонік, там, молочко, зараз налью. Ти ж любиш так попити. Дзюрочком, дивись. Бач?
А що так мало?
Ну, Мусік все одно не п'є, не доп'є, аж маленька, поп'єш у неї.
Та добре. Ех, молодежі нам дорога.
Ну, ще налью, що ж ти так уже крехчеш?
О, більша калюшка. Ммм, яке смачне молочко. А всім підписчикам гарного робочого дня. Ваш Соні, цьомки-бомки, пока. Уся муся, цьомки-бомки, пока.